Моя дружина, бувши <laughs> християнкою, яка Бога знала тільки релігійно, що треба йому прийти, поклонитися, там, ну, добре, що хоч жертви не приносити, але там свічку запалити, відбути неділю, там свято треба відбути. Але при тому вона не являлася християнкою. Це ідольство. Це ідольство.
І ця чудова людина Яна почала до Ісуса приводити, да, Олю?
Вона помаленьку почала свідчити. Вона казала: слухай, а чому би тобі ці всі проблеми не віддати Богові?
Вона почала знайомити з Богом вже, правильно?
Так. І процес пішов.
Слава Богу.
Моя дружина почала читати Новий Заповіт. Вона навіть сама запропонувала, от теж почалася цей 40-денний піст перед Паскою. І вона каже: слухай, давай візьмемо молитву і піст. А ми ще взяли цей піст через ту проблему, що в мене в житті теж склалася ситуація, що я захворів. Моя імунна система почала працювати проти мене. І я пройшов декілька курсів лікування, які мені не помогли взагалі. Навіть було погіршення. У мене були сильні приступи, і мені запропонували операцію. І от всі такі складні ситуації склалися просто, це був пік чорної полоси. Дружина хвора, я хворий, в малого постійні якісь проблеми. І я вже казав: Бог, коли це все закінчиться? Я просто не...
Якось нормально пожити, ні, вже. А тут такі речі стаються.
Я десь казав, то, певно, мій хрест такий. <laughs> Я просто не знав, що таке хрест.
Я не знав, що таке хрест.
І дякую Богу, що дійсно Він послав цих людей, які почали нам проповідувати. Моя дружина почала ходити на зібрання, на домашні групи, почали за нею молитися.
Угу.
І почав Бог стукати в її серце. Якщо вона сказала, давай читати Слово Боже і візьмемо піст, та, це щось, я здивувався, бо думаю, ого, я стільки раз сказав, вона не хотіла послухати, а тут раптом вона, та.
Вже такі признаки плодів, ні? Що вже ж тебе почало надихати, та? Ближче до Бога.
Ну, я, чесно кажучи, я почав читати Старий Заповіт. Я думаю, так, я от Новий Заповіт прочитав, та, ну тут треба ж все знати.
Угу. Вже прочитав якось, та?
І почав читати Старий Заповіт. І я зустрівся <laughs> З караючим Богом.
Угу.
Я не розумів, я не дивився через призму Ісуса Христа. А я от сприймав все, що там, як написано, от такий караючий Бог. І я йому там відверто почав говорити: Бог, а що це таке?
Якось не так, щось неправильно.
Ну, і мені сниться сон. Сон настільки був реальний. Прийшла моя бабуся, яка вже померла, і вона почала там, сон був страшний, я навіть не хочу його згадувати, і вже так пам'ятаю, що це було страшно.
Угу. Ну, саму суть, скажи, зі сна, що.
Це був такий прес темних сил, мумій. Я зрозумів, от я зранку просинаюся, година десь, напевно, п'ята. Після цього сну я весь в холодному поті.
Такі навіть агонії, певне, правильно?
Це було страшно, це пережиття. Я розумів, що я проти Бога згрішив. Що я от почав йому дорікати, як ти можеш, ну, такий караючий Бог. Пішов сповідатися до священника зразу, <laughs> сходу. Ну, десь Слово Боже діяло. Я
Треба рішати ці такі ситуації.
зразу прийшов той же самий день до сповіді, розказується священник, каже, так, почав читати Слово Боже, і от зустрівся от з цим і з тим, і я дорікнув Богові, і каюся, неправий. А священник каже, ну, можеш не читати, тобі не обов'язково це.
Так сказав.
Ну, там, <laughs> ми навіть священники, нам якби обов'язок, треба за рік прочитати, але це ж не обов'язково, якби. Я думаю, слухай, що ти говориш? Як не читати? Для мене це стало шоком, думаю, він щось неправильно говорить. Ну,
Ну, є священник, правильно, він читає, а люди, прихожани, можуть не читати.
я думаю, ну, це щось неправильно. Я, ну, звичайно, що я його не осуджую, тому що там в них своє там вчення.
Теж так навчили, то...
Але думаю, ти читаєш, що написано, що хай книга ця не відходить ні день, ні вночі від очей твоїх, так? А ти тут зустрічаєшся з кардинально іншим. Думаю, так, щось тут не то, щось неправильно.
Але посповідався, все, прийшов додому, все гаразд, якби це відпустило. Я зрозумів, що я неправильно зробив, але кров Ісуса Христа, вона ж очищаюча, дає це звільнення. Я тоді зрозумів, що все гаразд, продовжую все ж таки далі читати, ну, тому що я не послухався. Ну, певно, я правильно зробив, що не послухався.
Правильно зробив.
Я продовжую читати, ми все ж таки далі тримали піст, читали, і ми почали, от ця Яна, вона настільки проповідала моїй дружині, а моя дружина приходила мені і казала, і я кажу, слухай, каже, то ж то сектанти.
Такий супротив йшов всередині.
Та, ну, ти не всьому вір, що вони розказують. У мене було десь той дух релігії, він був присутній мені, бо правильна церква – це тільки там православна, чи греко-католицька, чи католицька, от тільки це, а то все решта, та, тільки це, ти повинен прийти, там, сказати молитву, побути в тій от спільності і все.
Там, де є купол, правильно, там, де є ікони.
Про Слово Боже тоді ніхто навіть не говорив, що необхідно читати. І я був таким навіть противником того, що вона зустрічалася з нею. Але вона хотіла, в неї було бажання приходити, більше пізнавати, почав Бог діяти в її серці. І ми почали слухати одного священника в Ютубі, який проповідував Євангелію. Крім того,
Проповідував повну Євангелію, ми розуміємо, правильно?
і це була порада самої цієї нашої сестри. Вона каже, слухай, не хочеш слухати мене, хоч послухай священника.
Там є ризи, там є ікони, хоч послухай.
Так, обов'язково. Я досить довго досліджував, чи він священник греко-католицький, чи він якийсь сектант теж переодягнутий.
Переодягнутий.
<laughs> Ну, треба це було мені.
<laughs>
І тут приїжджають монахи з Крехова, і вони приїжджають з місією проповідувати Євангелію в церкві. Я кажу, слухай, кажу, от я думаю, що я ж їздив всюди по монастирях. Моя місія продавати ж образи була.
А, ну, ти ж всі монастирі знав. <laughs>
Ну, в Крехові я не був. І кажу, ну, певно, вони що знають більше. Їдемо туди. Ну, йдемо, будемо ходити на ці реколекції, які вони будуть проводити. І ми почали ходити, я прагнув щось знати більше. І те, що вони розказували, воно мене взагалі ніяк не чіпляло. Тобто щось особливого, щоб сказати, що воно вкорінювалося в моєму серці, не було. Але останній день я запам'ятав добре. Тому що останній день вони перед тим сказали прийти з такими хрестами, які вони продавали. І сказали, візьміть того хреста і приходьте на слідуючий день. І я приходжу, і вони, от, там була служба Божа, проповідь була в кінці. І вони кажуть, всі, хто хоче запросити Ісуса Христа в своє серце, підніміть того Христа. І вони дали роз'яснення, можливо, навіть не повне, але я потім почав досліджувати, чи потрібно це.
Що це таке, так? Як це запросити? Ага.
Тому що Христос вже почав стукати добре в моє серце. І от мені залишалося тільки сказати: Господь, прийди в моє життя. Тому що моє життя не є наповнене тобою. Я жив світом ще. І я вирішив підняти не тільки Христа того, а підняти ще руку. І я з піднятими руками, з тим Христом стояв, бо я бажав. Я зрозумів, що якщо мені Бог не дасть роз'яснення, мені ніхто роз'яснення не дасть. І це був мій перший крок назустріч Богу. Він мене стільки свідомий.
Вже такий свідомий, вже без такого, як кажуть, каші, а вже свідомий.
Я хотів знати його.
Угу.
І стається випадок, що моя дружина, от якраз там через декілька днів, моя дружина повинна була поїхати по справах до Києва, а вона їздила на Керрі Блейка.
Угу.
Вона хотіла, щоб помолився він за зцілення дитини.
За оздоровлення. Це такий викладач по оздоровленню, сам з Техасу, правильно? І він приїжджав в Київ. Ось.
Так, він їздить по всьому світі, у нього дуже багато є чудес, Бог діє через нього. І нам ця саме сестра, які нас підтримували духовно, вона каже, давай поїдемо, каже, хай він помолиться.
Хай помолиться.
І моя дружина їде туди, і Бог дає знання сестрі, що моя дружина має з кимось зустрітися.
Угу.
І вона каже, тебе чекає сюрприз. Ну, сюрприз там, я знаю, якийсь там сюрприз, та.
Сюрприз, всі люблять, може, хай буде, да?
І вони приїжджають в Київ, були там на тих реколекціях, і вони десь там випадково, чи в кафе, чи де, вони зустрічаються з тим священником, якого ми почали вже слухати.
Угу. То вони їхали на Карі Блейка, правильно?
Та.
Але зустрілися ще з тим священником, якого ви слухали. А він теж туди, певне, приїхав, так?
Я не пам'ятаю, де вони там зустрілися, ну, але вони зустрілися, і це був знаком, що Бог все готує.
Угу. Все готово.
Бог складає наші шляхи.
Через різних людей навіть, правда?
Коли, є такий от вислів, що зроби крок до Бога, Він зробить до тебе 10. І Він, якщо ти хочеш йти за ним, Він буде тобі готувати шлях. Якщо ти хочеш. Але це має бути твій особистий вибір.
Має бути бажання.
Ми чомусь думаємо, що Бог сам має це зробити. Ні. Він ж дав нам вільну волю.
Та вільну волю. Він солідарний з нашим вибором, правильно?
І коли ти робиш цей крок, Він робить тобі назустріч. Він тоді складає всі ті пазли, які повинні відбутися в твоєму житті. Він тебе ж знає наперед, Він є альфа і омега, Він знає, де ти впадеш, Він знає, де ти піднімешся, Він тебе буде захищати. Він буде все для тебе робити, щоб ти прийшов до нього. Ми чомусь думаємо, що Бог нас має забезпечити от в цьому житті, у всьому. Десь той старий завіт в нас перекликується.
Десь так.
Але ж Він вже зробив все для нас.
Все зробив.
Ми повинні так пройти це чистилище в цьому житті для того, щоб з Богом зустрітися там. От як ми тут очистимося, от так ми будемо з Богом. Все залежить від нас. І я дякую Богові, що Він зустрів нас дійсно з тим, дав нам таку зустріч з цим священником. І цей священник запрошує мою дружину на реколекції.
Угу.
Я кажу, окей.
А ти з нею ти теж був, так?
Ні, я не був, я був вдома.
Ага.
У мене були справи, я був вдома.
Угу. А вона тобі дзвонила і казала, що йду на таке.
Каже, ти не повіриш, що Бог зробив. <laughs> Дав таку зустріч благословенну. Ми зустрічаємося, ми їдемо на ті реколекції, слухаємо проповідь живу, хоча я вже так би знав.
Угу.
Але тут відбувається інше.
Я побачив живого християнина. От те живе християнство, яке повинно жити в нас, я це побачив в тому священнику. В інших я не бачив цього.
Він не просто був, як то кажуть, зовнішність, гарно поводження, а знутрі в нього йшов вогонь цей такий, зсередини йшов.
Не зовнішній. Так. От такі, знаєш, той випадок мене трохи навіть по сьогоднішній момент дивує. Ми приїжджаємо туди, в село, він був в селі, проводив ці реколекції. Приїжджаємо туди, я приходжу до церкви, і мною починає трясти. Таке якесь, я не розумію, що з якийсь страх, щось зі мною почало відбуватися, я не розумію, що діється. Але я розумію, що треба. Я думаю, так, ні, все буде гаразд. Я думаю, щоб мною десь там не кинуло. Я читав там, слухав там про Колодіївку, всякі такі випадки екзорцизму.
І воно тобі в голові теж таке.
Так, я думав, десь той, певно, душок і в мені є, знаючи, що моє там життя не було ідеальне, думаю, це буде проблема. І насправді я побачив тоді духовний світ. Я побачив, коли священник кладе руки на хворих, і просто Бог діє в той самий момент. І я дивувався тому всьому. Думаю, я не міг просто повірити своїм очам. Тому що, по-перше, не бачив, і це для мене було дивно, тому що це християнство живе.
Ну ж такого навіть не бачив, правда? Що...
Я побачив живе християнство. От так воно це біблійне християнство.
Так написано, правильно?
Так написано ще. Я кажу, Бог, ну ти чудесний.
Тоді так сказав, так?
Так.
<laughs>
<laughs> Я побачив, як біси тікають. Я кажу, оце реальність.
А це правда, правда, сходи написане і практично воно поєднується.
Це правда. І от зараз я хочу розказати реальне таке свідчення, що відбулося тоді в моєму житті, і як почав Бог тоді ще більше діяти. От мій пріоритет був напрямок на Бога. Я це своїми словами, навіть не то, що словами, а серцем моїм, збагнув пізнати Бога ще більше. Під час служби Божої в мене стається приступ. Стається приступ настільки больовий, таке враження, що мене просто розрізали ножами. Я крикнув на всю церкву, люди на мене дивилися, як на якогось божевільного.
Я кажу, вибачте, я не очікував, що я просто хворий, я не очікував, що це станеться просто тут посеред служби Божої. І люди, така реакція людей, може вам водички, може вам присісти, може вас вивезти.
Так, реакція людей.
<laughs> Я кажу, ні-ні, кажу, я думаю, що все буде гаразд. І я згинаю голову, закриваю очі і просто говорю до Бога. Кажу, Бог, я дякую, що ти мені себе показав. Я тебе пізнав.
Ти почав Бога восхваляти, правильно?
Так. Я кажу, я дякую, тому що я знаю, що ти є живий. Я тебе побачив. От ти через того священника я побачив, що Бог живий, що Він нас не залишив, що є реальне християнство, не те, що я зустрічав в церкві на службі Божій, що колись відбувалося. А це було живе християнство, яке було дієве. І я дякував тоді Богові і кажу, Бог, ти знаєш, ця хвороба, яка в мені була, вона мене навіть не хвилює. Я зроблю операцію, я піду на операцію, там мене поріжуть, там виріжуть все, що... Це дурниця. Ну для мене основне, що я пізнав тебе.
Цінність Бога підніс вище цих труднощів, переживань.
Так. І потім я читаю Слово Боже, знаєте, і написано, найперше шукай Царство Боже. От
Це Матфія 6:33 записано.
Бог побачив моє серце. От моє серце було підготовлене шукати його. Тоді от відбувся щире пізнання, щира подяка. Оцей момент я по сьогодні пам'ятаю, як це відбулося.
Угу.
І Бог мені дуже часто нагадує. І коли вже закінчилась там служба Божа, знову була реколекція. Ми підійшли до священника, що нам далі робити?
Угу.
Він каже, читайте Слово Боже, слухайте пісні про слави і молитва, піст.
І все порада, так?
Все. А може якась особлива молитва? Ваша молитва є найособливіша.
Ого.
Ой, а як ви?
Не треба завчати, правильно.
<laughs> А
Не треба вервичку щось там, а от.
я кажу, а яка це молитва особливіша? Те, що ти би хотів сказати своєму батькові, так говори до свого батька. Ого, це так просто. Ну так, він в простоті простий. Амінь. Ми приїхали додому, ми почали це робити. І просто за тиждень часу моя дружина питає, слухай, як це почуваєш? А ми на такому піднесенні були цілий тиждень, я просто забув про все.
Читання Слова Божого, слухання проповідей, слухання пісень прослави. Просто Бог так сильно наповняв нас. Каже, як це почуваєш? Так, та нормально, класно. Ну, все нормально? Так, тебе нічого не болить? Та ні, так все класно. Я просто забув, що я був хворий. Просто, і вона вже так конкретно, вона зрозуміла, що я не розумію, про що вона питає. Каже, як твоя хвороба? Я кажу, ти знаєш, я забув.
Аж забув, да? Алілуя.
<laughs> Просто Бог відключив те, щоб...
Дав напрямок на Царство Боже, правильно?
Та.
А все інше нам додається тоді, коли ми Бога шукаємо.
І я от даю такі, коли я проповідую, я даю завжди приклад людям: забудьте про вашу хворобу. Бог попіклується, віддайте це йому. Ось що мала на увазі тоді Яна, коли говорила: віддай Богові, віддай Богові, забудь про то. І реально це сталося. Тоді оцей крок перший назустріч Богові, він зробив переміну в нашому житті.
Зразу якось вас двоє, правильно? Ти з дружиною.
Так, ну перше це було в дружини. Бог її хрестив Духом Святим. І вона прийшла додому і каже, в мене щось відбулося таке. Я отримала Духа Святого.